Щонайменше 10 людей загинуло внаслідок стрілянини в навчальному центрі шведського міста Еребру, що за 200 кілометрів на захід від Стокгольма. Як повідомила поліція, серед загиблих, ймовірно, і сам нападник. Його ім'я не називають. Чому він так учинив, теж наразі не зрозуміло, але тероризм як мотив вважають малоймовірним.
Han är för polisen inte känd av oss sedan tidigare och har ingen koppling till något gäng.
Він раніше не був відомий поліції і не пов'язаний з бандами. Ми вважаємо, що він діяв сам. Я хочу наголосити, що ситуація може змінитися, і це інформація, яку ми маємо нині.
Utan vad vi tror är att det är en ensam agerande gärningsperson. Jag vill poängtera att lägesbilden kan förändras och det är den bilden vi har just nu.
Учениця школи для дорослих розповіла журналістам, як вона з подругою намагалася зупинити кровотечу в одного з постраждалих.
En kille bredvid mig, han fick skjuta här i axel.
Хлопець біля мене був поранений у плече, він дуже спливав кров'ю. Коли я озирнулася, то побачила на підлозі трьох людей, які стікали кров'ю. Усі були в шоку, вони кричали: «Тікайте». Ми з подругою намагалися врятувати життя цієї людини.
Dra den personen och försöka.
На екстреній прес-конференції прем'єр-міністр Швеції Ульф Крістерсон сказав, що це найсмертоносніша стрілянина в історії країни.
Det som bara inte får hända har nu hänt. Det är svårt att ta in vidden av det som har hänt idag.
Важко усвідомити масштаби того, що сталося сьогодні, темряву, яка спустилася на Швецію.
Det mörker som nu lägger sig över Sverige ikväll.
Сьогодні ми стали свідками жорстокого смертоносного насильства проти безневинних людей.
Det är med bottenlös sorg som vi har tagit emot beskedet från polisen att ett tiotal personer har dödats.
Це найстрашніший масовий розстріл в історії Швеції.
Навчальний центр для дорослих призначений для тих, хто не закінчив початкову або середню школу і хоче вступити до вишу.